Веб-трафік на колесах. Wi-Fi вже є і у столичних тролейбусах. Щоправда, модемами обладнали поки лише 10 електромашин. За якими маршрутами вони їздять і як сприймають новацію пасажири, дізнавався Богдан Бур'яненко.
Перший десяток із Wi-Fi. Тролейбуси, які курсують Печерським, Шевченківським, Подільським, Солом'янським та Святошинським районами, обладнали спеціальними роутерами. У Київпастрансі розповідають, спочатку прилади випробовували, тестування тривало місяць.
Мы получили приемлемые результаты. На сегодня в этих 10 троллейбусах нашим пассажирам предоставляется услуга WI-FI. Финансируется проект полностью сторонними организациями. С нашей стороны мы просто поддерживаем это все в рабочем состоянии.
Більшість тролейбусів зі швидкісним інтернетом запустили у середмісті. Наприклад, цей Богдан працює на 16-му маршруті. Про те, що саме у ньому є безкоштовний Wi-Fi, сповіщають спеціальні наліпки на вході, а також у салоні. Першими про технічну новинку дізнались самі працівники Київпастрансу.
Користуюсь Wi-Fi. Задоволена. Да.
Помітили безкоштовну мережу Wi-Fi і пасажири. Кажуть, такий інтернет швидше, ніж мобільний, тож охоче використовують веб-трафік на колесах.
Это очень нужно, потому что сейчас, ну, в принципе, без интернета жизни, в принципе, нету. У всех работа, какие-то вопросы, даже на почту просто банально зайти очень удобно.
Оскільки в нас шлях на європеїзацію, то це потрібно, звісно, тому що постійно потрібно в курсі справ. Там по роботі ті ж самі, воно зручніше. Поки доїхав до роботи, вже там і щось почитав, щось побачив. Ну, звісно, це позитивно.
Також Wi-Fi працює у нових трамваях, які курсують на борщагівській швидкісній лінії, зокрема у польських «Песа» і українських «Електронах». Богдан Бриненко, Олег Боршевський, телеканал «Київ».